Почула для себе з відео пастора, що можу бути творцем історії, а не поклонятися комусь кумиру. І часто дуже ну, ті люди, яким ми там, ну, можемо поклонятися, дуже сильно ними захоплюватися, чи це актори, чи музиканти, у них ніби у цій сфері може бути добре, а в інших сферах житті крах, наприклад, всередині якась депресія або на наркотиках може бути людина. І раніше, ну, слухаючи таких людей, я не задавалася думкою, що, можливо, ну, неправильно там слухати, ну, таку людину чи, ну, захоплюватися нею і в чомусь брати з неї приклад. От, а зараз в церкві є можливість вивчати Біблію, дізнаватися своє предназначення, допомогти іншим дізнатися своє призначення, вивчати Біблію і зрозуміти, як жити у благословенні, а не в прокляті. І це потрібно всім людям, і потрібно слухати людей Божих.